Розпочинається пора відпусток, тож на шляхах України з'являються сезонні автоперевізники. Так фахівці Головавтотрансінспекції називають підприємства, що прагнуть підзаробити у літній сезон. І якщо одні курсують на південь України постійно, маючи дозвіл, інші хочуть отримати прибуток з цього незаконно. Тож у Дніпропетровську розпочалася операція «Автобус-2010». Кого ловитимуть на автошляхах, розповість наш кореспондент.
Із початком літа маршруток на дорогах Дніпропетровська поменшає. І це зовсім не пов'язане із реалізацією програми підтримки міського електротранспорту. Просто машини курсуватимуть у напрямку двох морів – Чорного та Азовського. Втім, не всі перевізники робитимуть це легально. Саме діяльність таких перевізників і бентежить працівників Головавтотрансінспекції та ДАІ на Дніпропетровщині. Їх і повинні виявляти та штрафувати у ході операції «Автобус-2010». Особливо це стосується міських маршруток, які часто без дозвільних документів перевозять людей до інших областей. Втім, до такого вдаються чи не всі АТП у Дніпропетровську, адже йдеться про чималі заробітки.
Нерегулярные перевозки. Ну, пока еще, будем так говорить, еще не начали это движение. Ну, сколько там, ну, немного, чтобы не пострадали в первую очередь городские маршруты, которые мы обслуживаем. То есть, ну, там 2-3 машины, может, и будет ездить в этом направлении.
Хочеш возити людей у сезон – отримуй ліцензію. В один голос твердять працівники Головавтотрансінспекції і погоджуються, що у розпал літа офіційні маршрути не справляються з напливом пасажирів. Та на Дніпропетровському автовокзалі поки що все спокійно. До найбільш популярних місць відпочинку – Кирилівки, Бердянська, Генічеська та Ялти – можна їхати щодня і у зручний час. А от ліві перевізники значно псують роботу добросовісних компаній.
На протяжении всего сезона, я скажу так, некоторые графики даже не используются из-за того, что нет пассажиров. Пассажиры практически не идут на автовокзал, а пользуются услугами таких временных нелегальных перевозчиков. Ну, скажу так, люди просто не думают за свое будущее.
В обласному центрі оголошеннями про поїздки до моря завішаний кожен другий стовп. Що цікаво, ціни на таких маршрутах майже не відрізняються від тих, за якими продають квитки у касах автовокзалу. І ще компанії зі сторони запропонують вам провести посадку у зручному місці, на що і купляються неуважні громадяни.
Мы забираем, но сначала надо подъехать выкупить билеты в центре офиса. Это фирма, где есть офис, где билеты идут номерные, со страховкой, как положено. Как вот на вокзале вы берете билеты со страховкой, точно такие же у нас.
Втім, навіть до таких даних треба ставитися скептично. Тож у Дніпропетровській головавтотрансінспекції розробили спеціальні пам'ятки для пасажирів з переліком усіх ознак легальних перевізників.
Это лицензия, обязательно автобус комфортабельный, который должен соблюдать всем нормам, которые по перевозке людей на длинное расстояние. Это багажное отделение обязательно. Опять же, каждому должен выдан будет билет, каждому должна быть обязательно страховка в этом билете указана.
по перевозке.
Тож, аби уникнути неприємностей, фахівці радять купувати квитки лише у касах автовокзалів. Тільки це може гарантувати відшкодування збитків у разі непередбачуваних обставин. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, Роман Малко. Новини 11 каналу.